Так, зараз технічне обслуговування. Так міняється насадка. Ось вона зроблена з алюмінія. Якщо треба міняти насадку, одну знімайте і слідкуйте, щоб з цієї отвору не випала куля, тому що вона рухається і подекуди може випадати. Тобто треба тримати під час заміни або горизонтально, ні в якому разі не отак. Так, ну що, прикручуємо насадочку. Щільно прикручуємо. І відкручуємо. Це що за домін? Так, також ця частина також викручується. Вона потрібно вкручувати навіть більш щільно. Ось там рухається куля. Ось вона випала. Має такий вигляд. Ця трубка замінна. Кожні 2 мільйони ударів вона замінюється. Тут є отвір, якщо вона застрягла, то її витягують за допомогою якогось інструмента. Ось. Поклали. І кожні 50 тисяч ударів сюди потрібно капнути масло. Ну, цю частину не потрібно розбирати, її можна змащувати з цієї сторони. Це я показую, як воно устроєно. Куля у трубці рухається, ну, повільно, там мінімальний зазор. Ось як вона виглядає внутрі. Ось. Так, щільно закрутили. Все, сюди капаємо масло. І перед тим, як капнути масло, треба ось цим шомполом там прочистити від старого мастила. Ну, зараз апарат новий, тобто ніяких там немає частинок. Ну, зайве масло. Все, якщо відчули, що вже енергія удару якась змінилася, то міняємо кулю. В комплекті додається 4 кулі. Ну, в залежності від інтенсивності використання, вони десь 500 тисяч, може більше будуть служити. Все, і накручуємо насадочку. Цей апарат готов до роботи. Вибираємо програму і все готово.
Все. Після того, як покористалися апаратом у кінці робочого дня, обов'язково, коли ви увійшли у програму, от попрацювали, а потім, завершилася процедура, обов'язково треба повернутися в головне меню, щоб скинути тиск в системі. Тому що якщо зараз виключити його, то буде система під тиском. Ось чуєте, це стискає, клапан, спускає тиск. Все. І тут ззаді виключається він. Ось все. Коли включаєте, можна налаштувати пароль, якщо не хочете, щоб хтось випадково його використовував. За замовчуванням 1, 2, 3, 4, 5. І попадаєте в меню. Без пароля він не запуститься.